Цікава дуже форма по розміру ягоди, по нагрузці двадцять сім шістдесят вісім. У мене такої ягоди ще не було ніколи.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко і Олександр Гергель. І це відео про ці дві чудові форми селекції Калугіна. Фото грон на екрані перед вами. Впізнали? Ні. Це на прохання одного з підписників каналу. І так, порівняння форм винограду Біла скала і Сиренєва. Великі смачнючі ягоди. І це так. Ось ці ягоди перед вами на екрані. Як бачите, Біла скала вагою дев'ятнадцять з хвостиком грам, а у Сиренєвого більше двадцяти семи. Далі буде відео, показані ці форми винограду і як зважувалися ці ягоди, і дегустація буде проведена. І ви почуєте, як Гергель скаже, я таких ягід, як Сиренєвий, двадцять сім і сім десятих грама, ще у нього не було, ще не бачив. Ну, а тепер е, вашій увазі характеристики цих е, чудових форм винограду селекції Калугіна, взяті з інтернету. Як бачите з таблиці, Біла скала визріває раніше, сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів у неї строк визрівання, а у Сиренєвого сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять. Ну, так воно і є. І Сиренєвий, він визріває в цьому році, був дуже чудовий виноград, далі буде відео, ви його побачите. Квітка в обох форм винограду обох статей, кущі сильнорослі, крупні великі грони, великі ягоди. Особливо велика ягода у Сиренєвого. Заявлено двадцять — двадцять п'ять грам, а отримані були деякі ягоди і по двадцять сім грамів з хвостиком. Грони нарядні, як бачите, і дуже смачні ягоди. Смак гармонічний, але він такий багатий, тонами насищений такий. Якщо грони визріли повністю, витримали їх на кущу, не поспішили їх зняти раніше, як вони були чуть-чуть солоденькі, то смак дуже приємний з багатими тонами. Ну, стійкість до хвороб середня, а до морозу мінус двадцять три. Виноградник у Гергеля, він обробляється фунгіцидами, щоб ягоди не тріщали, він оприскує їх кальціями, кальцієм на протязі серпня, частині вересня. От, тому в нього немає тріску, оси е, ягіди ще не били. Ну, тут були ж і врожаї, там сиренєвого де-то два-три врожая, білої скали більше, може чотири врожая. Ну, тріску ягод не було і оси їх не били. На зиму, як я сказав, виноградник кущі вкриваються.
Обрізка довга, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Питають часто, наскільки бруньок обрізати треба. Ну, він довга обрізка, це в нього він обрізає по сантиметрам, по довжині, де-то метр півтора довжина плодової лозини. От. Ну, скільки там може бути вічок? Ну, більше десяти це точно, може й п'ятнадцять, а може й всі двадцять. Ніхто їх не считає, не рахує. Ну, а тепер подивіться відео, зняті на винограднику Олександра Гергелі, де ви побачите грони, ягоди, буде показана дегустація цих ягод. Приємного вам перегляду.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня двадцять третього року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на невеличкому винограднику міста Полтава. Черговий раз вам хочемо показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Сиреневий. Цікава дуже форма по розміру ягоди, по нагрузці. Це друга, ну, вірніше, це перший урожай, бо в тому році була така сигналочка невеличка. Ми вже показували ролик, він був ще зелений. В той же час у нас зараз е, температура ночі сім градусів тепла, то про цукор можна трошки великий забути. Але в той же час ми поміряли рефрактометром тільки що шістнадцять процентів сахара в сокі винограда знаходиться. Вражає вона своїми розмірами, зовнішнім виглядом, смаковими властивостями, і ще більше вона, мабуть, набере. Трошки у нас попереду тиждень плюс чотирнадцять ночі і двадцять чотири днем. Тобто, я думаю, вона себе проявить. Вчора у нас був дощ тридцять міліметрів опадів, перед цим було два дождя, один теж був тридцять міліметрів і шістдесят вісім. Тобто більш-менш достойно себе форма проявляє з приводу розтріскування. Як ви бачите, давайте зараз зріжемо ці дві ягодки, такі красивезні. Ось колір вона набрала, таке забарвлення. З одної, з одного боку, там, де сонечко потрапляє, а з іншого, там, де сонечко не потрапляє, такого зелено-жовтого кольору. Ну, це в залежності, скільки сонця попаде, ну так вона виглядає. Ми зараз покладемо її на ваги. Ось для масштабірування, щоб ви бачили, яка ягідка, покладемо в коробочку з-під сирників. Дивіться, двадцять сім шістдесят вісім. У мене такої ягоди ще не було ніколи. По, по вазі мається на увазі. І ця, ну ця тут грам двадцять, мабуть, буде. вісімнадцять і сім. вісімнадцять і сім. Тобто доволі такі пристойні результати вона показує. Зовнішній вигляд має Доволі непоганий. Давайте зараз ми її розріжемо, подивимося, що всередині. Я щось не поняв. А де кісточки? Ось одна кісточка. А ну зачекайте, зараз я розріжу. Ай, впала. Ну нічого, я зараз підніму. О, дивіться. Одна кісточка була. І зараз ось впала. Підніму, тут одна кісточка була. Зараз тут подивимося. І ось другу кісточку я знайшов. Другу кісточку знайшов. На смак уже їстівна. Трохи, дай Бог, погода поможе нам, щоб вона набрала всі свої смакові властивості. Хрустить, дуже хрустить. Тобто, отакі ягодки доволі непоганий зовнішній вигляд вона має. Дощі пережила. Може десь є, ну, це треба завтра буде дивитися. Хоча сутки вже пройшло після, у нас о дванадцятій годині закінчилося дощі, а зараз вже одинадцята година. Тобто майже сутки пройшло, більш-менш веде себе достойно в цьому плані насчет розтріскування. А далі будемо наблюдати. Ну, перші враження з цього першого урожаю доволі позитивні тільки.
А тепер вашій увазі форма винограду Біла скала. Відео знято четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року. От такі грони, от такі великі грони, великі ягоди. От порівняні на ладоні так виглядає ця ягодка, в порівнянні з п'ятачком. Там деякі виноградарі говорять, що в них отримуються ягоди величиною в два п'ятака. Два п'ятака можна на розрізану положити. При зважуванні показало дев'ятнадцять і чотири десятих грама. Ягода розмірами, бачите, сорок один міліметр довжина, а діаметр двадцять шість міліметрів. При розрізанні ягода показала дуже велику щільність. Бачите, як яблуко розрізане. От, там знаходиться е, раз, два, три кісточки. От, ну от п'ятачок. Один положили, те саме, ще місце для другого є. Ну, звісно, він не поміститься.
Вимірювання цукру показало значення дев'ятнадцять і дві десятих відсотка. От така солодка ягода. І на смак вона дуже солодка. Була дегустація, ягода дуже солодка. Ось Гергель каже, що треба води, щоб запивати, а то дуже солодка. Ягода смачна, хрустяща, м'якуш е, такий е, щільний, е, соковитий, смак гармонічний з багатими сортовими тонами. Ось такі ці дві форми винограду селекції Калугіна. Біла скала і сиреневий. Достойний виноград для вирощування на любому винограднику, як для сім'ї, так і для бізнесу. Виноград риночний, грони нарядні, ягоди великі, такий на прилавку не затримається. Для замовлення саджанців чи живців звертайтесь до Олександра Гергеля. Телефони для замовлення на екрані перед вами. Дивіться також каталоги саджанців винограду і живців. Перелік їх посилання наводиться в кінці відео, а також в описі під відео. Дякую всім за перегляд, вподобайки, коментарі і до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я і удачі. До побачення.